Друзі, всіх вітаю. Пройшло вже 2 тижні. Як і обіцяв, будемо робити зараз розіграш спінінга Ская свого лайтового до 14 грамів. Збирав я на камеру, було куплено 67 білетів. Ось я заніс в таблицю всі білетики, всі учасники тут в таблиці. 6, на даний момент 6700. Стільки вийшло назбирати. Ну, за цю суму я камеру ту, що я хотів, не куплю. Ну, також непоганий такий старт, якби буду додавати і щось думати, щось купляти, якусь камеру, щоб гарно знімала. Тут всі учасники, хто по одному білету купляв, хто по два, хто по три, по 10, ось навіть 10 білетів одна людина купила, по 5 білетів. Ну, учасників вистачає. І зараз будемо проводити розіграш. Так, скільки у нас? 67 номерків. Ось відкрив рандомайзер. Вводимо сюди у нас 1, від 1 до 67. Ну і натискаємо «Згенерувати випадкове число». Так, результат 4. Дивимося, хто у нас під номером 4. Під номером 4 у нас Віталій Дмитренко. Він купив 5 білетів і якраз ось перший білет виграшний. Ну що, Віталя, це також блогер з Миргорода. Ну ось, ну, друзі, у мене все чесно, 5 білетів він купив і він реально перемагає. Так що, Віталя, вітаю тебе. Якось зв'яжемося, я думаю, це буде не проблема зробити, і відправлю тобі цей Skyline. Так що все, друзі. Ось так спінінг розіграли. Дякую всім за участь і до нових, сподіваюсь, до нових розіграшів якісь. Я думаю, будуть ще розіграші. Всім до побачення.